10 яєць, 40 грамів борошна, 100 згущеного молока, 55 грамів жарених горіхів та 200 вершкового масла. Таким чином, учні 3 класу Бердичівської загальноосвітньої школи-інтернату вивчали математику. Разом із тим дізналися рецепт торту. Торт непростий. Його назва співпадає із назвою їхнього навчального закладу «Софія». На прикладі казки про двох цапків уважними, розумними, організованими та кмітливими вчилися бути першокласники. Якщо опанувати нехитрі, але й водночас непрості правила уважно слухати, розумно запитувати та спокійно відповідати, пояснювала вчителька, то станеш мудрим, як Софія, покровителька закладу.
Софія – це ім'я дуже давнє і походить з грецької мови. У перекладі воно означає «мудра» і «добра». Тому сьогодні свій урок я присвятила добру і злу. На уроці ми з дітьми подорожували до двох країн – країни добра і країни зла. Я хотіла дітей навчити, щоб діти у своєму житті керувалися правилом і не забували, як би вони у своєму житті будуть відноситись до людей, так само люди будуть відноситись до них.
30 вересня всі уроки у школі-інтернаті відкриті. В день, коли із трьома мученицями Вірою, Надією та Любов'ю вшановували пам'ять їхньої матері Софії, там святкували День закладу. На урочисту лінійку до вихованців та вчителів школи завітали гості. Усіх їх, працівників виконкому, священнослужителів, меценатів та спонсорів в інтернаті вважають родичами, адже у цих стінах вони не вперше і постійно надають як моральну, так і матеріальну підтримку.
Дуже приємно чути слова, що школа стала батьківською домівкою, школою доброти, школа, де дає всі ази вашого життя. Ви діти з різних населених пунктів, ви діти виховувались в різних сім'ях, але вас об'єднала школа.
Хто бореться, той може програти, а хто не бореться, той програє завжди. І ми вам від всієї душі бажаємо боротися в цьому житті, боротися за свої успіхи, боротися за своє здоров'я і боротися за своє щастя.
Їхня Софія багатодітна, кажуть у школі-інтернаті. Під її покровительством 185 дітей, які потребують особливої уваги та турботи. Адже саме віри, надії та любові не вистачало їм впродовж такого невеликого, але такого непростого життя. Сьогодні усіх цих хлопчиків та дівчаток дорослі намагаються зробити членами великої і дружньої родини та справжніми особистостями із почуттям власної гідності. Адже Софія, зі слів вчителів, це не тільки ім'я, а й абревіатура. Сучасна освіта формує ініціативне «я».
Сьогоднішнє свято ще раз підводить підсумок тій роботі, яку ми провели за рік у формуванні дітей самих прекрасних якостей. Це основні поняття, які крокували з дітьми упродовж року, і я впевнена, будуть крокувати надалі, то віра у красиве, у добро. Це надія на розумну Співпрацю у школі з вихователями, вчителями, своїми однокласниками. Це любов до людини, це любов до школи, це любов до України.
Поки проходила урочиста лінійка, у їдальні готувалися до святкового обіду. Після цього на учасників заходу чекало багато цікавого: виставка творчих робіт, екскурсія до кімнати «Берегиня», малі олімпійські ігри та подорож до світу казок Василя Сухомлинського під назвою «Людина починається з добра».